Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Дуже гарний сонячний осінній день. І я вирішила трошки прогулятися, взяла Ілонку і йдемо з нею вдвох у наш супермаркет. Маркетопт. Трошки щось прикупимося, щось може спечемо, приготуємо і разом прогуляюся, відпочину. Гарно на свіжому повітрячку. От і ми прийшли вже. Ілонка трошки поспала, проснулася. І наш маркетопт.
Шукаєте сир, який буде не лише смачним, торгової марки «Продукт». Справжній сироватковий сир виготовлено.
Ну що ж, Ілонка вже заснула, була в мене на руках. Трошки скупилася, купила сиру кисломолочного, хочу зробити запіканку із маком сирно-макову, таке гарне дерево. Іду ще в один магазин, колись я там купувала макову начинку, але суху, тому що маку не було зовсім. Можливо, візьму ту суху макову начинку і сама її вдома заварю. І вона тоді така смачненька получалася. Ось туди ще йду. Ось така макова. Все, треба їхати. Все, ми майже вдома. Ще в один магазин зайшла, ще знайшла мак, звичайний сухий. І додому. Я прийшла додому, як мене зустрічають дітки. Дякую. Дякую, давай цьому.
Ба. Мі. Ба. Мі. Ба.
Який гарний букетик, да? А я вам теж щось купила.
Ой. Я?
Я вам теж щось купила.
Я знаю.
Ти знаєш?
Я. Я.
Ти тось? Ще хочу показати наші квіточки, які розквітнули. Дуже гарні, да? Ну що, треба сфотографувати?
Да.
Посміхайтеся.
Ай, не видно, мамусь.
Я вже сфотографувала.
Ну що, я вже вдома, і в нас вже наступний день. Я зовсім вчора забула, що я знімала відео. І сьогодні вже буду пекти сирник і вам хочу трошечки показати і розказати. Установочка моя на кухні. Ось сир, який я придбала. Сир, мак. І, до речі, згадала, що колись я пекла класний рецепт сир і з сиром і з маком торт. Називається вишиванка. Львівський торт вишиванка. До речі, Лілії цвіт, її дуже люблю торти, дуже смачні. І хочу вам також трошки зняти відео, як я роблю. Тут в мене гарбузовий хлібчик знову буде підходить. Гарненький такий. І паралельно готую обід. Юлічка замовила нам картоплю пюре, як вона каже, топчену, а тут в мене овочеві м'ясні котлетки. Рецепт ось цих котлеток я вже знімала на відео, в мене є на каналі. Овочеві м'ясні котлети, здається. Такі вони м'ягесенькі виходять, смачні котлетки. Тут у нас гарбуз, цибуля, яйце, ну, фарш, паніровочні сухарі. Замість хліба я додаю і смажу такі котлетки. Гарбуз е, просто на, на блендер перемелюю і такі котлетки. Дуже смачні виходять, дітки в нас їдять такі, і корисно, і вигідно, виходить набагато більше, ніж просто були б м'ясні, і картопелька. Тому буду зараз приступати я до свого сирника.
Ну і перед тим, як іти обідати, потрібно підготувати мак, щоб він охолонув. Якщо немає вас чим перемолоти, я просто беру в сотейник, наливаю трошки водичку і ставлю його проваритися.
Ось така смакота в мене вийшла. Це ще в мене е, гарбузовий крем-суп вчора готувала, і я люблю на підливки, замість підливок використовувати його також смачно. Тому всі, хто обідають, вам також смачного. Смачного!
І тепер, коли мак проварився, хвилиночок десять-п'ятнадцять, але дивіться за вогнем, щоб він не пригорів, я погружним блендером його перебиваю і виходить смачний мак. І тепер переходжу до замісу тіста. У борошно додаю маргарин і масло, можна маргарин чи просто масло, три жовтки, розпушувач, сметану і замішую двісті грам цукру і замішую м'яке еластичне тісто. Весь рецепт ви можете перейти подивитися, як готує автор цього пляцка, цього торта, або я напишу в описі, в описі під відео кількість всіх інгредієнтів. Замішую тісто, розділяю на чотири частини, в дві частинки відставляю, піде в холодильник, а в іншу частинку додаю ще какао, також замішую гарно і воно піде у морозилку на хоча б півгодинки. Відставляю і можна приступати до е, маку.
Тепер підготовлюю білки, ті білки, які в нас залишилися, три штучки, добавляю двісті грам цукру і збиваю безе. Мак у нас вже має охолонути, його попередньо ми зробили. Гарненько збиваю до пишних піків білки і сюди додаю наш мак. Білки вже солоденькі, мак я не солодила, просто проварила і перебила погружним блендером. Якщо у вас є е, чим перемолоти мак сухим, тоді його потрібно просто запарити і вже додати його до білків, але також холодним. Гарненько перемішуємо і цю масу відставляємо. Ось вийшло в такий мак. Тепер переходимо до сиру. Потрібно в рецепті один кілограм кисломолочного сиру, в мене трошки менше, одного кілограму не було, але це нічого страшного, просто ваш торт буде трішки нижчим. Добавляю двісті грамів цукру, два яйця. В рецепті три потрібно, я додала лише два і достатньо. І тепер також все блендером потрібно гарно перебити в однорідну масу. Коли трошечки перебили, потрібно додати ще крохмаль. Крохмаль я у випічку таку використовую кукурудзяний, в нього немає такого запаху, смаку, він більш нейтральніший. Е, до речі, в мене поламалися ваги, і я роблю все, як то кажуть, на око. Приблизно п'ятдесят грамів маку, е, крохмалю потрібно. Вже консистенцію приблизно я знаю, яка має бути, тому готуємо ось так. Ось такий гарний, еластичний, однорідний вийшов сир, і можна тепер діставати наші коржі, наше тісто. На білий корж потрібно його розкачати, це ті, що були в холодильнику, і гарненько викласти на деко. Деко в мене було трошки завелике, як в оригінальному рецепті, тому тіста ніби як чуть не хватало, але якщо постаратися, можна його розтягнути. Просто потрібно брати трошечки маленьке деко. В Лілії Цвіт вона дуже гарно все розкаже вам і покаже, як це зробити.
Так, що в мене вийшло? Знімала я знімала, закінчилась пам'ять на телефоні, і я перестала знімати. Трошки не так вийшло, тому що в мене було трошки менш інгредієнтів і завелике деко. Але вийшло смачно, буде нижче, нічого страшного. Тут я теж трошки перемудрувала, роблю крем, масло збиваю, варена згущенка і трошки кави. Перемащу і тоді вже покажу вам в кінці, що вийшло. Якщо захочете спекти, переходьте до Лілії Цвіт, дивіться пляцок вишиванка, і там будуть весь, весь, весь рецепт.
Так, ну ось який тортик в мене вийшов. Зараз будемо вже розрізати. Ще, звісно, якби він захолов краще. Але вже дівчатка хочуть пити чайок і будуть спатки лягати.
Ну ось і вже ми будемо розрізати наш тортик. Він вийшов навіть височенький, я думала, буде дуже низький, але нормально, гарно, не враховуючи те, що не все робила по рецепту. Дуже гарний у розрізі, він дуже смачний, ситний, тому кому подобається такий набір інгредієнтів, обов'язково попробуйте приготувати. А ми будемо смакувати, чаювати, насолоджуватись. Він також вийшов дуже великий, нам вистачить його вже на декілька днів, тому кому сподобалося, також готуйте. Хочеться ще вам розказати про цей канал, який я, я вже дуже давно його дивлюся, це канал Лілії Цвіт. Це не реклама, просто щира моя рекомендація. Я готувала, до речі, ще торт в її чорнобривці, також виходить дуже смачний, в неї дуже класні начинки, дуже гарне поєднання на будь-який смак і вибір. Колись ми на весілля пекли такі всякі торти, як вона називає, пляцки. Тому, кому цікаво, переходьте, дуже гарно все розказую і справді торти виходять дуже смачні. На цьому вже буду прощатися з вами. Дякую вам за ваші перегляди. Трошечки ми з вами прогулялися. Дуже класно, коли можна просто так вийти, відпочити, залишити старших діток вдома, на свіжому повітрі прогулятися. Тому, мамочки, хто мене дивиться, мотивую вас також відпочити, пройтися по магазинах чи на природі, щоб трошечки вам перепочити і вдихнути свіжого повітря. На цьому вже прощаємося з вами. Дякую вам за ваші перегляди. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Смачно, Юлічка?